Вітаю, друзі! Українці тікають з України. Українці тікають від режиму Зеленського та його зелених гнид. Про те, як, коли й де тікають українці, за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання, напишіть обов'язково коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, прикордонна поліція Румунії повідомляє, що дві тисячі двадцять четвертого року понад тринадцять тисяч українських чоловіків незаконно перетнули кордон з Румунією. Більшість нелегально перепливають Тису або простують через гори. Це тільки Румунія. Це тільки Румунія, увага. А є ще Угорщина, там набагато більше, Польща, Молдова. За словами керівника територіальної інспекції прикордонної поліції Румунії, кількість нелегалів з України в дві тисячі двадцять четвертому році утроє перевищує кількість втікачів за дві тисячі двадцять третій рік. Звернімо увагу, мова лише про нелегальних втікачів через румунський кордон, але є ще кордон з Молдовою, з так званою Придністровською Молдовською Республікою, і там кількість втікачів не менша, а в рази більша, просто в рази. Крім того, значно більше утікачів виїздили і виїздять з України організовано, закупленими в Т Ц К, МСЕК, обласних воєнних адміністраціях та міністерствах, фіктивних документах або навіть організованими групами, які переправляють самі прикордонники, тому цифри в десятки разів більші від тих, про які кажуть румунські прикордонники. Закриті кордони – це корупційний бізнес. Бізнес тих, хто продає право їх відкрити або перетнути. Протягом війни ці обмеження дали можливість казково збагатитися багатьом високопосадовцям. Хоч насправді, якби влада врегулювала питання тимчасового виїзду з країни та мобілізації, не кишені чиновників, а державна скарбниця отримала б мільярди доларів. Але зеленим гнидам до дупи державна скарбниця, їх цікавить власна кишеня, яку вони успішно набивають протягом останніх уже скоро майже семи років. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.